Ми вирішили зробити таку акцію, щоб показати, що студентство Житомира і взагалі житомиряни за мир. Ну, ми підтримуємо тільки мир, ми проти війни і проти всяких воєнних подій.
Бачу, дівчатка стоять, я завжди приходжу до тих, хто хоче миру, хто хоче світла, хто хоче нової держави. Завжди мене там можна побачити. Я йду в ногу з молоддю, тому що якщо не можеш ти їм допомогти, то хоч не мішай.
Ми сьогодні вирішили зробити такий флешмоб, що ми за мир. Ми його розкинемо по соціальних мережах, саме по групах російських студентів, в Криму російськомовних студентів, щоб вони бачили, що ми також їх підтримуємо.
Я глянула, мені стало спокійніше, якщо діти за мир, отже він буде, він таки буде. Тому що діти – це ж майбутнє. Я дуже пишаюсь дітьми. Я стану завжди збоку і буду їм допомагати, скільки, скільки треба буде.